Коли ми говоримо про Дніпро, одразу уявляється велична річка, могутні мости, індустріальні панорами, енергія руху, місто, яке живе і розвивається попри все. Привіт-привіт! Мене звати Аріна Петроченко, і сьогодні ми перенесемось у глибину віків до витоків міста, яке стало промисловим гігантом України.
Я думаю, ви чули історію про те, що місто заснувала Катерина II у 1776 році і дала йому назву Катеринослав. Але що тут було до цього? Степ чи поле? Звісно, ні. Дніпро має набагато давнішу історію.
Почнемо з того, що на цих теренах жили козаки. У період з 16 по 18 століття на території сучасного Дніпра виникли зимівники, села та маленькі містечка. Згодом, за наказом Катерини II, тут було засноване місто Катеринослав. Він мав стати новим південним Петербургом, символом імперської присутності на українських землях.
Місце вибрали не випадково. На перехресті важливих торговельних і водних шляхів місто мало величезне стратегічне значення як адміністративний, військовий і культурний центр. На початку 19 століття Катеринослав активно розвивався. Сюди прибували переселенці, будувались перші кам'яниці, формувались квартали. Місто набирало риси європейського урбанізму з прямими вулицями, бульварами та парками.
У 1926 році місто отримує нову назву Дніпропетровськ, назва, яка закріпиться майже на століття. Саме у цей період Дніпропетровськ стає одним із найважливіших центрів металургії, ракетобудування та машинобудування у Радянському Союзі.
Секретні об'єкти, наукові інститути, будівництво заводів – усе це зробило Дніпро містом закритого типу, але водночас містом, яке рухає прогрес. Тут створювали ракети, що літали в космос, і деталі для гігантських промислових машин.
Після здобуття незалежності Україною у 2016 році місту нарешті повертають нову, коротку, горду назву Дніпро, нарешті без російського сліду. Сьогодні це сучасне місто, яке близько до лінії фронту, але попри все живе і розвивається.
Ще з 2014 року тут працюють великі волонтерські центри, а в лікарнях Дніпра найкращі спеціалісти щодня рятують сотні життів. Проте повномасштабне вторгнення сильно змінило життя міста.
Дніпро – четверте місто за чисельністю населення після Києва, Харкова та Одеси. А ще тут найдовша набережна в Європі. На цьому я прощатимусь. А з вами була Аріна Петроченко. Слава Україні! Па!